Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Валя, і сьогодні я вам розкажу погоду у Тернополі. У Тернополі 6 грудня протягом усього дня буде триматися хмарна погода, без опадів. Температура повітря вдень 0 градусів, а вночі мінус 4 градуси морозу. На Тернопільщині 6 грудня сонце буде рідко з'являтися за хмар, без опадів. Температура повітря вдень плюс 1 градус тепла, а вночі мінус 2 градуси морозу. Передаю всім привіт, всім друзям і моїй сім'ї.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.